Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам у вивченні хімії. Тема нашого уроку – кислоти. Сьогодні ми пригадаємо склад і назву оксигеновмісних кислот. Розширимо свої уявлення про хімічні властивості сульфатної і нітратної кислоти. Зрозуміємо причини виникнення кислотних опадів. До класу кислот належить багато сполук. Їх можна поділити на органічні та неорганічні кислоти. Органічні кислоти класифікуються як карбонові та амінокислоти. Неорганічні кислоти можна класифікувати за наявності оксигену, оксигеновмісні та безоксигенові, а також залежно від кількості атомів гідрогену в молекулі кислоти, здатних заміщуватись на йон металу, як одноосновні, двохосновні та багатоосновні. Безоксигеновмісні кислоти, хлоридна, сульфідна, утворюються при розчиненні галогеноводнів та сірководню. Їх загальна формула HN елемент. Оксигеновмісні кислоти є гідратами кислотних оксидів. Загальна формула кислот цього типу HN елемент ОМ. Хімічні назви кислот утворені з двох слів. Друге слово кислота, а перше складається з кореня, назви елемента, від якого походить кислота, і суфікса ид або ід для безоксигенових кислот, ат, якщо ступінь окиснення елемента в кислоті є максимально можлива, ит або іт, якщо ступінь окиснення проміжний. H2S – сульфідна кислота, H2SO4 – сульфатна кислота, H2SO3 – сульфітна кислота. Якщо ступінь окиснення елемента у двох кислотах один і той самий, то перше слово назви кислоти містить ще й префікс орто – багато або мета – мало. H3PO4 – ортофосфатна кислота, HPO3 – метафосфатна кислота. Найважливіші кислоти також мають тривіальні назви. H-хлор – соляна, H2SO4 – сірчана, HNO3 – азотна, H3PO4 – фосфорна, CH3COOH – оцтова. Усі кислоти складаються з молекул. Сульфатна, нітратна, оцтова – це рідини. Ортофосфатна, силікатна, амінооцтова – тверді речовини. Карбонатну, сульфітну, нітритну кислоти не добуто. Вони розпадаються вже за звичайних умов. Для кислот характерні невисокі температури кипіння.
Неорганічні кислоти, а також карбонові з невеликими відносними молекулярними масами, змішуються з водою у будь-яких співвідношеннях з утворенням розчинів. Виняток складає силікатна кислота. Вищі карбонові кислоти у воді не розчиняються. Кислоти мають спільні хімічні властивості, які ми розглядали на прикладі хлоридної кислоти. За здатністю до електролітичної дисоціації кислоти поділяються на сильні, середньої сили та слабкі. Сильними є нітратна і сульфатна кислоти. Про них і поговоримо. Більшість їх молекул розпадається на йони. Дисоціація сульфатної кислоти за першою стадією в розбавленому розчині відбувається майже повністю, а за другою – частково. Однак у йонно-молекулярних рівняннях її за традицією записують сукупністю йонів 2H+ додати сульфат йон СО4 2-. Більшість кислот взаємодіє з металами з утворенням солей і виділенням водню. Згадайте ряд активності металів. Сульфатна і нітратна кислота взаємодіють майже з усіма металами. Склад продуктів реакції залежить від активності металу і концентрації кислот у розчині. Оскільки метал завжди виступає відновником, то кислота виконує роль окисника та відновлюється. У сульфатної кислоти можуть відновлюватися, знижувати ступінь окиснення два елементи – гідроген і сульфур. Якщо з металом реагує розбавлена сульфатна кислота, то відновлюється гідроген. Із розбавленою сульфатною кислотою не реагують хімічно пасивні метали, ті, що стоять у ряду активності правіше від водню. Якщо реагентом є концентрована сульфатна кислота, то відновлюється сульфур. Із концентрованою сульфатною кислотою реагують усі метали, навіть ті, які розміщуються після водню, крім золота і платини. Розберемо перше рівняння і складемо окисно-відновний баланс, а друге спробуйте самостійно. Розставляємо ступінь окиснення елементів. Підкреслюємо ті елементи, в яких змінився ступінь окиснення. Виписуємо їх для складання схеми електронного балансу. Ми маємо коефіцієнт 1 біля купрума із ступенем окисненням 0 та 2+, та коефіцієнт 1 біля сульфура зі ступенем окиснення плюс 4. А далі урівнюємо. У разі участі у реакції металу середньої активності утворюється сірка, або одночасно відбуваються дві реакції з утворенням сірководню і сірки чи сірки та сульфур 4 оксиду.
Концентрована сульфатна кислота за стандартних умов не реагує з залізом, алюмінієм та хромом. Це пов'язано з тим, що на поверхні металу утворюється тоненька плівка оксиду, яка є інертною щодо кислоти за цих умов. Концентрована сульфатна кислота окиснює також неметали. Нітратна кислота взаємодіє майже з усіма металами, крім золота і платини. Під час цих реакцій водень не виділяється. Окисником у нітратній кислоті є нітроген. Відновлення нітратної кислоти може відбуватись до оксидів: нітроген 4 оксид, нітроген 2 оксиду, нітроген 1 оксид або до азоту і навіть амоній нітрату. Якщо реагентом є концентрований розчин кислоти, то незалежно від активності металу нітроген відновлюється переважно до ступеня окиснення плюс 4. У разі використання розбавленого розчину кислоти її відновлення відбувається як мінімум до нітроген 2 оксиду. Нітратна кислота окиснює неметали до їхнього найвищого ступеню окиснення. Сильні неорганічні кислоти взаємодіють з основними оксидами і основами, амфотерними оксидами і гідроксидами за загальною схемою взаємодії. Трапляються випадки, коли дощова вода містить домішки кислот. Молекули кислот з'являються в атмосфері внаслідок хімічних реакцій. За високих температур, яка досягається при згоранні палива і пального, починають взаємодіяти компоненти повітря – азот і кисень, з утворенням нітроген-2 оксиду. Нітроген-2 оксид, що утворюється, швидко реагує з киснем за звичайних умов, з утворенням нітроген-4 оксиду. Нітроген-4 оксид взаємодіє з водою, яка наявна в атмосфері. Продуктами цих реакцій є нітратна і нітритна кислоти. Сульфур 4 оксид потрапляє в повітря при спалюванні вугілля та з газовими викидами під час спалювання сульфідних руд. Сульфур 4 оксид взаємодіє з водою атмосфери з утворенням сульфітної кислоти. Сульфітна кислота окиснюється киснем у сульфатну. Невелика кількість цих кислот потрапляє з дощем і снігом на земну поверхню. Кислотні опади завдають значної шкоди довкіллю, зменшують врожай сільськогосподарських культур, спричинюють захворюванням тварин і людини, руйнують будинки, пам'ятники з мармуру та вапняку, спричинюють корозію металічних виробів. Бажаю вам успіху!